В обіймах мами гинуть діти. Нема куди народу йти. Щодня, чи будемо ми жити? Не знаємо ні я, ні ти. Без рук та ніг красиві хлопці. Без своїх ліжок та кімнат мільйон людей. Не знаєм досі, як жити далі. Жити як?
Евакуації. Дань, покажи, будь ласка, скільки людей зараз знаходяться у холі центрального вокзалу. От вони зараз стоять і просто дивляться на табло, тому що на табло.
Без мами й тата діток сотні, сирітками їм існувати. Страшне, примарне це сьогодні. Не маємо що з нього взяти. Після Великої війни війна знов нова. Старі мир дали. Війна та клята їм була ще вчора, а ви їм пекло знов подарували.
Цвіте калина цвітом білим, цей колір – символ чистоти. Цвіла вона під сонця світлом, аж доки не з'явився ти. Життю раділи наші діти, та щоб щасливими росли, ми намагались все зробити, аж доки не з'явився ти. Ми не бажали воювати, і думки не було про те, що всіх нас будуть убивати, аж доки не з'явився ти. Як ми, українці, життя цінуєм, яку мужність маєм всі, ніхто не знав би в світі цілім, аж доки не з'явився ти. В Московії отій поганій, де виросли такі ж сини, вважали там, що переможуть, аж доки не з'явився ти. Не знали б кляті москалі, що їх із перцем будуть зустрічати, причому сильно мордувати, аж доки не з'явився ти.
Фашисти, нелюди, це все про вас. Нас чути? Чи ми приходимо у ваші сни? Нам не пробачити ніяк, нам не забути цієї клятої, страшенної війни. Ми всі існуємо. Чи мріяти нам варто? Нам не підкаже жоден екстрасенс. Чи буде те безпечне завтра? Чи в тих надіях є ще сенс?
Щодня новини, втім, чекаємо єдино, що перемога скоро, є ще мрія. Щодня молитви всі про Україну, в душі любов і віра, і надія. Ми, українці, щирі, добрі, справжні. Хто народився в Україні, має дар. Ми до труни всі будемо незламні. Нас не злякає ані смерть, ані цвинтар.
Як та калина, наша Україна, це самий справжній символ чистоти. А отже згине вся чорна сила на наших землях назавжди.
Ми загубили рідних, друзів, хати, частини тіла. Це вже нам не мати. Але ми досі всі продовжуємо дбати про цю незламну Україну мати. Чи зможемо ми далі жити? Як довго зможемо в умовах нині? В обіймах мами гинуть діти. В обіймах мами України. В обіймах мами гинуть діти. Нема куди народу йти. Щодня, чи будемо ми жити, не знаємо ні я, ні ти. Чи зможемо ми далі жити? Як довго зможемо в умовах нині? В обіймах мами гинуть діти. В обіймах мами України.